Вітаю! Давайте будемо розбиратися з домашніми задачами. Бачите, у нас якраз на фінал тижня виходить, коли нема нового матеріалу і задач трохи більше, ніж зазвичай. Ну добре, ми все одно впораємося з вами. Давайте будемо розбиратися. Тим більше, що задачі у нас вже не такі складні, тому що ви трохи потренувалися, і я сподіваюся, що наприкінці теми краще орієнтуєтесь в таких задачах. Перший номер 4.32: для живлення лампи фотоспалаху використовують конденсатор електроємністю 800 мікрофарад, заряджений до напруги 300 вольт. Який середній струм розрядки конденсатора, якщо тривалість спалаху становить 20 мілісекунд? Ну, зрозуміло, вже напис тому, що у нас є якийсь конденсатор, якісь електроємності, вас може трохи злякати, але на самом деле нічого складного в цій задачі нема. Просто в даному випадку у нас в якості джерела струму буде саме конденсатор. Він буде розряджатися, він буде якийсь заряд віддавати до кола, і саме цей заряд буде за час якийсь проходити по колу, і ми можемо знайти середню силу струму в цьому випадку. Ну, давайте поступово переходимо. Значить, у нас є електроємність, напруга і час, але багато чого переводити в систему інтернаціональну. Електроємність 800 мікрофарад, мікро, нагадую, це у нас мінус 6, але тут ще є сотня, тому буде в мінус четвертій степені фарада, але можна 800 на 10 мінус 6, якщо вам так зручніше. Напруга 300 вольт і час 20 мілісекунд. Мілі, нагадую, що це мінус третя степень, але знов є ще ось ця десятка, тому в мене буде 2 на 10 мінус 2. Я вирішила в даному випадку зробити стандартний вигляд, прям настоящий. А знайти потрібно середню силу струму. І ось ця середня сила струму, вона буде як визначатися? Як весь заряд, який може пройти по колу за якийсь час, поділити на цей самий час. А заряд, якщо ви пам'ятаєте із теми електростатика, то заряд якраз у нас і дорівнює електроємність умножить на напругу, тому що коли ми вводили поняття електроємності, це був заряд, який може накопичуватися при разності потенціалів або при напругі 1 вольт. От звідси цю формулу я вам нагадую із електростатики. Тобто заряд я можу записати як електроємність умножити на напругу. Але ми бачимо, що всі величини нам дані, і тому ніяких проблем вже немає. Ми можемо відразу перевіряти одиниці і обчислювати. Але так, у нас з'явились якісь загадкові фаради, давайте згадувати, що це таке. Тобто, якщо я просто записую одиниці вимірювання, то це буде фарада умножити на вольт, поділити на секунду. Але якщо ми пам'ятаємо, що фарада – це кулон поділити на вольт, а так воно і було у нас, так ми вводили за визначенням цю величину, то кулон ми ділимо на вольт замість фаради, вольти у нас будуть скорочуватися, а кулон на секунду – це не що иное, як ампер. Тобто тут все дуже класно у нас виходить, і далі ми можемо просто обчислити. Ну, з цим, я сподіваюся, ви впорались без проблем.
Хоча, хто вас знає, ви такі талановиті, ви можете зробити будь-які помилки, навіть ті, які я від вас не очікую. Но, сподіваюсь, не цього разу. Добре, наступна задача. Знов у нас коло з різними з'єднаннями. Давайте ми тренуємось, тренуємось, тренуємось. Потрібно, щоб ці задачі ви дуже просто розв'язували, вони реально не складні, але вони потребують тренувань. У нас є електричне коло, як на рисунку, ось тут всі резистори однакові, це нам знов повезло. А які напруга на кожному резисторі та сила струму в кожному з них. Якщо напруга на джерелі у нас 30 вольт. Тобто нам потрібно розподіл сил струмів і напруг зробити на кожному із резисторів. Ну добре, записуємо і схему перерисовуємо ту, яку є. Я не бачу сенсу робити щось еквівалентно, тому що 1 і 3 паралельно і 2 до них послідовно, мабуть, здесь настільки прозоро все нарисовано, що нема ніякого сенсу щось ще додатково робити. Нам казали, що опір 10 Ом, і незважаючи на те, що ми вже R маленька використовуємо, ну ми вивчили вже закон Ома для загального кола, ми вже розуміємо, що таке R маленька, але в даному випадку ми не будемо враховувати внутрішній опір джерела, тому я поки що можу дозволити собі таку запис для того, щоб не тягнути якісь індекси додаткові. Ну і напруга 30 вольт. Знайти на джерелі. Потрібно нам знайти розподіл всіх напруг і всіх сил струмів на кожному із резисторів. Як ми сказали, перший і третій поєднані між собою паралельно, тому їх загальний опір буде опір одного поділити на навпіл. Тобто R навпіл, і це буде 5 омів. Я відразу підставляю числа, відразу обчислюю. Другий до них послідовно, це означає, що ми до 5 омів додамо ще 10 омів. Але, будь ласка, записуйте хоча б такого типу формули, щоб можна було зрозуміти, що саме ви обчислюєте. Але величини з одиницями вимірювання. Далі сила струму. Дивіться, сила струму в другому, вона така сама, як в загальному колі. Але в загальному колі ми знаємо вже загальний опір і знаємо напругу на джерелі. Тобто другу силу струму я можу легко знайти. Це буде напруга 30 вольт поділити на опір 15 Ом. І ось тут я вже розумію, що є загальна сила струму і є сила струму в другому резисторі. Це 2 ампера. А тоді все дуже просто, тому що перший і третій однакові, значить, сила струму буде просто ділитися навпіл. І тоді в другому сила струму 2 ампера, в першому і в третьому по 1 амперу. Далі нам потрібно знайти тепер розподіл напруг. Ну, це теж не складно, тому що на другому ми знаємо силу струму і опір, і, следовательно, можемо перемножити ці дві величини, силу струму і опір, і знайти, що напруга на другому буде 20. Далі можна було б обчислювати по-різному. Ми знаємо опять-таки силу струму і опір для першого або для третього, можна було так рахувати, але я пішла іншим путем, тому що ми знаємо загальну напругу і знаємо напругу на другому. А у нас послідовне з'єднання, тому напруга ось на этих двох і на этом в сумі дає нам напругу на джерелі. Тобто я можу цю просто різницю знайти, що я і зробила, але якщо ви зробили по-іншому, це теж правильно і бажано, щоб просто ви отримали правильну відповідь. А як ви будете це робити, ну, в цьому проблема, ще раз кажу, більше для вчителя, а не для учня. Тобто тут є багато шляхів розв'язання задачі, і проблема вчителя, що учні, різні учні можуть пойти різними шляхами, а нам потрібно зрозуміти, яким саме шляхом вони пішли, якщо шлях правильний, то чому не поставити максимальні бали за це. Добре, поїхали. Цю задачу теж зробили, сподіваюсь, вона не складна. І ще одна задача, теж тренувальна, вона теж не складна. Але <clears throat> ну, тут трохи-трохи вас плутають, тому що, бачите, у нас є перший резистор і четвертий, отак крест-накрест, і другий, і третій, теж крест-накрест. І вони по-різному равны: для першого четвертого 1,8 кОм, для другого і третього 5,4. Але нам не потрібно буде силу струму шукати, не потрібно буде напругу шукати, нам просто потрібно знайти опір цього кола. Але в двох випадках, коли у нас ключ розімкнений і коли він замкнений. Якщо вам більш зручно нарисувати дві еквівалентні схеми, то ви можете це зробити. Я просто проговорю, що це будуть за схеми, і тоді я зекономлю на цьому місце, і в мене все буде на одному слайді. Ви розумієте, я полюбляю все робити дуже економно. Я записую, ви можете сказати R1 дорівнює R4, але в мене воно не втискалося сюди, і мені прийшлось ось так написати в 4 строки. В 4 строки в мене все вмістилось. Ось. Але ви ж очерчуєте після того, як вже запишете, а я навпаки. І для того, щоб відрізняти, у мене отут, бачите, звичайні цифри, а тут я зробила римські. Добре. І так, якщо у нас ключ розімкнений, то що за коло у нас буде? Дуже просто. Ось цього проводочка у нас просто нема. А що значить нема цього проводочка? Перший, другий поєднані послідовно, третій, четвертий поєднані послідовно, і ось ця група 1, 2 з групою 3, 4 поєднані між собою паралельно.
Добре. Але дивимось. У першого 1,8, у другого 5,4. У третього 5,4, у четвертого 1,8. У нас ще і групи однакові послідовні. Тобто я можу відразу писати, що опір 1, 2 він буде дорівнювати опору 3, 4. Якщо ви це побачили відразу, ви можете так написати. Якщо ви це не побачили відразу, ну ви двічі знайшли і потім здивувалися, що у вас однакові відповіді. Це не помилка, ну просто якщо ви уважні, то дуже класно. Але бажано чітко розуміти, які саме резистори, який опір мають. Ну, я тут написала все повністю, що і R1 плюс R2, і дорівнює R3 плюс R4. Но в будь-якому варіанті це 1,8 кОм плюс 5,4 кОм. Так як мені потрібно просто буде шукати опори, я кілооми в оми переводити в цій задачі не буду. Ну, 7,2 кОм, сподіваюсь, ви знайшли. Тепер у нас ось цей блок і ось цей блок між собою поєднані паралельно. Тобто опір будь-якого з них я просто ділю навпіл і отримую 3,6 кОм. Це у нас буде відповідь на перший випадок, коли ключ розімкнений. Добре, на цьому ми першу частину завершили. Тепер ми розглядаємо ситуацію, коли ключ замкнений. Якщо ми замикаємо ключ, то у нас з'являється ось цей провідник. Але якщо у нас є резистори на проводах, то за замовчуванням ми вважаємо, що опір будь-якого з'єднувального провідника, який з'єднає дві точки, не можу <laughs> виговорити, буває. Добре, він у нас майже стремиться до нуля. Що це означає? Що я можу скорочувати довжину цього проводника, поки ці дві точки ми не поєднаємо в одну. А тоді в мене буде яка еквівалентна схема? В мене є перший і третій резистори, які паралельні між собою. І є другий і четвертий, які теж між собою паралельні. Але група 1, 3 з групою 2, 4 резисторів, вони будуть між собою поєднані послідовно. Ось така схема. І знов ми бачимо з вами. Дивіться, як класно. Перший і третій у нас 1, 8 і 5, 4, але другий і четвертий у нас знову 1, 8, 5, 4. Ну, навпаки, ну неважливо. Тобто, коли ми будемо шукати опір 1, 3 або 2, 4, вони знову у нас будуть однакові. Якщо ви це побачили, це теж дуже класно. Але знов я показую обов'язково це для кожної пари, просто прописую, що вони однакові. Але обчислювати я буду тільки один раз. І після того, як я все це підставлю, я отримую відповідь 1,35 кілоома.
А після цього я бачу, що блок 1,3 з блоком 2,4 у нас поєднані послідовно. Тобто мені потрібно їх просто скласти. Вони однакові, але можу просто умножити на 2, як мені більш зручно. Але в цьому випадку я отримую відповідь 2,7 кОм. Ось така задача. Залишилось записати відповідь, і ми впоралися з цим завданням. Сподіваюсь, що зараз задачі викликають у вас все менше і менше проблеми, ви все краще і краще бачите еквівалентні схеми. Тим більше, що не завжди вони бувають такі складні, як ми деякі розглядали. Деякі з них бувають більш очевидними. Ну, сподіваюсь. Ну, добре, поки що відпочиваємо.